Поки голова Офісу президента Андрій Єрмак займається міжнародним порядком денним, його заступник провів потужну зустріч з сто п'ятсот тисячами бізнесів і презентував реально працюючий механізм взаємодії з бізнесом і реальні інструменти. Ем, ось приблизно з таким трешем сьогодні вийшли телеграм-канали, які чомусь пов'язані з Офісом президента, і мова йде про презентацію ось цієї платформи, вона називається <laughs> Національна платформа діалогу влади і бізнесу, яка, звичайно, створена за потужної підтримки президента України і має розв'язати поточні проблеми підприємців. А що це було і навіщо воно потрібне, і взагалі як це пов'язано з реальною ситуацією, от сьогодні ми якраз будемо з вами розбиратися. Але перед тим, як ми почнемо <laughs> розбирати черговий, скажімо так, не дуже конструктивний підхід до взаємодії з бізнесом від владних структур, я нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і ми дуже часто розбираємо тут абсолютно ідіотські ідеї влади, які, на жаль, нам часто презентують як щось потужне. Тож, починаємо. І так, сьогодні справді була презентація національної платформи діалогу влади із бізнесом. Виглядало це так само трешово, як ви зараз бачите на екрані. Почнемо з того, що він, цей Zoom спочатку не запускався, потім був фальстарт, а потім виглядав як великий селектор по якомусь питанню, наприклад, ковіду. Але ні, ну от, от якраз це і була та потужна платформа взаємодії влади і бізнесу. І м, тут хочеться сказати, що ем, у мене постійно було відчуття, що ми десь оцю всю потужність бачили і ем, повернення до цього питання.
Було вже.
Пам'ятаєте це відео? От воно якраз дуже класно відображає моє відчуття, коли я чув всі ці презентації, тому перед тим, як почати розбирати, от що це була за платформа, я просто хочу... Отже, у нас насправді достатньо довго існує і практика створення купи різних об'єднань з бізнесом, владою, взаємодією бізнесу, влади і таке інше. Перший, і, напевно, там, щоб довго не ходити, і одна із небагатьох, на початку це була Рада по сприянню розвитку малого середнього підприємництва. Потім у нас так само була ще Рада підприємців при Кабінеті міністрів, до речі, з дев'яносто третього року. Потім у нас були оці зустрічі, платформи по взаємодії бізнесу, вони всі відомі як зустрічі, зустріч за зачиненими дверима, після якої, відверто говорячи, більшість підприємців, які <laughs> вирішили зайти за ці зачинені двері, отримали ще більше кримінальних проваджень. Ну і у нас так само є ще Національна рада по інвестиціям. У нас ще є економічний штаб при Міністерстві економіки чи при Кабінету міністрів. До речі, його очолював Шурма і Кирило Тимошенко, обох звільнили, до речі, за корупцію. А ще у нас був офіс підтримки інвестицій при Генпрокуратурі. Ще у нас є Рада підприємців, яка утворена в рамках рішення чи платформи, чи Бог його знає, що зроблено в Україні. Нещодавно у нас було ще окреме рішення розширити цю раду, яка буде ще більше залучати підприємців. Тепер їх не буде не вісім, а декілька десятків, по-моєму, півсотні. У нас є і паралельно ще платформа з залучення різних інвестиційних проєктів. Для іноземних колег у нас тепер є ще Business Advisory Council при Кабінеті міністрів України. Ну і, звичайно, у нас досі достатньо ефективно, до речі, є і працює бізнес-омбудсмен, ну і, відповідно, офіс бізнес-омбудсмена. Коротше, все це було створено або існує, або розширено в е, каденцію Зеленського і, відповідно, в більшості випадків каденцію цього уряду. Але, тим не менш, для того, щоб ще потужніше підтримати бізнес, чомусь сьогодні нам вирішили презентувати чергову платформу об'єднання бізнесу, яка нарешті має вирішити всі проблеми бізнесу, відкрити нарешті діалог бізнесу і влади, який чомусь був відсутній всі п'ять років при тому, що існувало більше з десятка платформ об'єднань, штабів, організацій і канцелів, про яких я вам тільки що розповідав. І ось сьогодні всю цю потужність нам вирішили презентувати через Zoom, YouTube, в якому було підключено декілька селекторів і яких назвали сім тисяч, скільки там підприємців. Окей, саме це ми і сьогодні будемо розбирати з вами, чи справді це щось потужно і ефективно, чи черговий піар влади, на що, як думаю, ви вже з моїх саркастичних коментарів здогадуєтесь, це більше схоже.
Отже, як це було? Ну, спочатку зібрали ось таку онлайн-зустріч, на якій нам повідомили з самого початку, що ця платформа зроблена або зібрана тільки за потужної сприяння чи потужної потужності, звичайно, президента України, Офісу президента, зокрема, голови Офісу. І взагалі до цієї платформи перед цим провели сто-п'ятсот різних зустрічей з бізнесом в регіонах, тому, звичайно, всі бізнес підтримують. Після того нам, в принципі, спочатку чомусь повідомили про зростання податкових надходжень і, в принципі, далі я вам буду показувати прям відео з цієї Ради національної платформи, для того, щоб ви зрозуміли, як це відбувалося.
Ефективної роботи платформи та реальних результатів взаємодії на регіональному рівні можемо робити висновки на підставі конкретних показників динаміки росту надходжень до бюджетів у регіонах за двадцять четвертий рік до двадцять третього року в співставних умовах. Як бачимо на слайді, маємо позитивну динаміку приросту надходжень майже у кожному регіоні. По, по країні показник приросту доходів місцевих бюджетів сягає двадцять
Ну і для того, щоб бізнес точно зрозумів, що за нього держава піклується і взагалі думає кожен день, іноді вночі разом з президентом і з головою Офісу президента, які ж проблеми у бізнесу або що саме йому потрібно, то далі нам повідомили, навіщо, в принципі, всіх зібрали і що влада знайшла ті інструменти, про які трубили потім всі телеграм-канали, і зараз їх обов'язково бізнесу презентує.
Таких зустрічей ми можемо почути про різні виклики, які є сьогодні, та проблеми, які турбують бізнес. Одна із них, про яку ми доволі часто чуємо, це потреба мати зручну можливість повністю оцифровано залишати відгук і онлайн опрацьовувати скарги. Саме тому торік ми запустили програму «Пульс», яка є частиною політики «Зроблено в Україні». І е, саме на цій платформі, онлайн-платформі «Пульс», пульс крапка гов крапка ю а, ви можете залишити вже сьогодні відгук або скаргу.
Коротше, далі, після того, як нам повідомили, що сьогодні влада разом з цією платформою буде презентувати саме якраз якусь свою сервісну функцію або сайт, або форум, насправді, під назвою «Пульс», нам потім тридцять хвилин розповідали, як воно технічно працює, що з цим робити, як залишити там коментарі. І, якщо коротко, це ну, сайт, на якому бізнес може зайти і написати якийсь відгук про декілька державних органів. Але тут якраз, напевно, найкраща Питання, яке можна було задати, а в принципі, а що далі влада буде робити з цим відгуком і взагалі яка тут має бути реакція чи взаємодія з бізнесом, все таке. На це запитання так чи інакше, але чесно і достатньо відверто дав відповідь підприємець, який там був, засновник NetPeak Group Артем Бородатюк, класний хлопець, і він і тут не підкачав, і сказав насправді єдину правдиву річ, яка майже підкреслила всю необхідність от цієї зустрічі.
Така, якщо бізнес хоче, щоб щось покращилось, то давайте будемо це е, давати фідбек, щоб було, було число, для того, щоб не з Фейсбука, е, умовно, президент знав, як у нас справи, а щоб він це знав на базі дашборду, на базі даних.
В принципі, Артем прям сказав чисту правду. Це, напевне, єдина ціль платформи – зібрати дані, щоб потім показати президенту. Ем, ну, якщо це все, що ми змогли зробити для бізнесу за п'ять років, це, звичайно, дуже потужно, але, напевно, не найефективніше. Але про бізнес не забули, і тому для всіх учасників, і в першу чергу представників реального сектору, у нас була заготовлена також дуже позитивна новина, яка мала одразу не те, що змінити настрої бізнесу, а наше В В П збільшити вдвічі. Це зміни, які тільки за сприяння і рішення голови Офісу президента будуть застосовані щодо Ради підприємців.
Також маємо ще одне важливе рішення для бізнесу. Нещодавно керівник Офісу президента Андрій Єрмак ініціював розширення та вдосконалення роботи Ради з питань підтримки підприємства в умовах воєнного стану при президентові України шляхом збільшення кількості підприємців у ній та залучення представників уряду, а також створення секретаріату. Це прискорить розв'язування актуальних питань і захистить бізнес від тиску правоохоронних органів чи органів контролю.
Ну, як ви зрозуміли, все, що не вистачало бізнесу, окрім е, сайту, на якому можна було написати коментар, який, можливо, колись прочитає президент замість Фейсбуку, це, звичайно, секретаря платформи Ради підприємців, якого нам призначили радника голови Офісу президента, чи економічного радника, чи Офісу президента, там, чи президента, коротше, незрозуміло його статус, але це справді має вирішити всі проблеми, які накопичились у бізнесу, тим більше у взаємодії, взаємодії з правоохоронними органами. Ну і далі, щоб у нас був розвиток всього бізнесу, і щоб він відчув тепер, наскільки йому буде кльово і потужно, і тепер справді бізнес-клімат буде більше, ніж і краще, ніж в Сінгапурі. Закінчували цей виступ відповідно заявами від нового очільника Державної податкової служби, як саме має відбуватися зв'язок між владою і бізнесом і який результат ми всі після створення цієї платформи очікуємо.
Ставати ще кращою і ставати другом для бізнесу. Для цього ми стали першим органом, який доєднався до, до ініціативи президента України, до Офісу президента, до проєкту «Пульс». І
І все. Ну, тобто, справді все. Я вам вибрав, напевно, навіть більше, ніж можна було написати про цю зустріч, і <laughs> навіть більше, ніж можна було написати про зустріч за зачиненими дверями. Хоча начебто про неї ніхто не міг знати з бізнесу або з журналістів, яким потім про це писали. Ось така потужна, сильна, нестримна платформа була сьогодні презентована всім нам, тому якщо раптом ви не оцінили економічне зростання, яке вже відбувається тут і зараз, то, будь ласка, напишіть коментар, що саме ви вважаєте з цього не вистачає. Отже, ми зрозуміли, що відбувся потужний селектор, його назвали Національною платформою взаємодії Ради із бізнесом і представили нам якийсь портал або форум, або книгу відгуків під назвою «Пульс». А після цього, звичайно, як і треба, офісні телеграм-канали вийшли і сказали, що це найпотужніша потужність, але, ну, Бог з ними, з цими каналами. Давайте подивимось, що нам представили, і зайдемо на цей сайт. Отже, цей сайт пульс крапка гов крапка ю а, ми на нього заходимо і знаходимо там ем, рейтинг е, загальної оцінки бізнесу, це половина. І <laughs> дуже смішно, що за тиждень кількість відгуків зросла прям до п'яти тисяч. Причому, якщо ви бачите зараз графік, то він відповідно до десятого березня мав менше двохсот відгуків, а потім зріс на чотири з половиною тисячі відгуків. Якось дуже підозріло, але Бог з ним. Навіть не це є проблема з конкретно з цією платформою, з можливістю там відгуків і навіть тим, що бізнес сам оцінив достатньо скептично, при тому, що є відчуття, що там відповідав бізнес лояльний до влади. А у мене постійно знову, коли я переглядав цей сайт, виникала оця фраза, яка була сказана відомим президентом України.
Це ж було вже.
І ось тут знову Леонід Данилович правий. Тобто говорячи, ми <laughs> знайдемо той самий пульс з тою самою ем, кнопкою чи оцінкою відгуків бізнесу щодо влади, яка була презентована нам аж на початку березня минулого дві тисячі двадцять четвертого року. І я це згадав, тому що писав про це в телеграм-каналі, і причому цей пост зроблений вже після буквально тижня роботи цього е, пульса чи е, цієї книги відгуків, а потім знайшов, що літом того ж самого дві тисячі двадцять четвертого року нам вже на офіційному сайті Кабінету міністрів України повідомляли про те, що пульс для збору зворотнього зв'язку від бізнесу запущений. Хоч і в бета-версії, але тим не менш він існував і до цього. Тому, відповідно, що нам сьогодні презентували, ну, <laughs> трошки тут виникає таке рідке дежавю, причому дежавю року тому. Але і це не головне. Насправді, ем, оцінку бізнесу щодо влади легко побачити і без будь-яких національних платформ, пульсів чи щось таке. Це можна зробити, запитав просто бізнес-асоціації, і зараз ви бачите на екрані приклад того, як оцінює індекс якраз інвестиційної привабливості або бізнес-клімату вісімдесят топ-менеджерів, яких опитала Європейська бізнес-асоціація, ну, і відповідно представила е, ці результати. І як ви бачите, оцінка два сорок дев'ять, це був листопад минулого року, не думаю, що сильно змінилося. Найсумніше те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році ця оцінка була, хоч і не, тро, не дуже сильно, але більше два дев'яносто п'ять. І м, згідно того ж самого опитування, п'ятдесят дев'ять відсотків бізнесу вважає, що влада і інвестклімат, відповідно, в країні він скоріше несприятливий, і двадцять відсотків взагалі вважає це вкрай несприятливим. Тобто вісімдесят відсотків не хочуть інвестувати в Україну. Я, для цього не треба проводити пульс, я не знаю, чи може це побачити президент, окрім як в Фейсбуці, але мені здається, що от замість цієї платформи, яку нам презентували, можна було би просто йому прислати опитування Європейської бізнес-асоціації. До речі, схожі роблять і інші відомі компанії і організації. Ну, не треба бути великим генієм, щоб їх пошукати в інтернеті. В принципі, ось все, що можна було показати по сьогоднішній потужній, дуже сильній, надзвичайно великій події, яка дала, ну, просто безмежні інструменти для бізнесу, ви побачили в цьому відео. А ми е, почули про чергове об'єднання бізнесу і влади, почули, що бізнес тепер має платити більше податків, почули про те, що йому не вистачало сайту, на якому він може написати, що думає про владу і, можливо, колись це побачить замість Фейсбуку президент, і побачили презентацію проєкту, який був нам представлений ще рік тому. До речі, ця платформа не працювала майже рік, і є відчуття, тому що оцінка влади там була ще менша, це тільки тридцять відсотків підтримувала, але в будь-якому разі добре, що її відновили і нам презентували як дуже-дуже нову, напевно, це єдине, що було справді потрібно для розвитку бізнесу. Ось такі новини. Я сподіваюся, що після цього відео ви все ж таки повірите, що президент може прочитати відгуки не тільки в Фейсбуці або на платформі Пульс, а <laughs> яку, який він не читав рік тому, але і в коментарях. Жарт, не читає він нічого, Пульс тим більше, читає декілька телеграм-каналів абсолютно трешових, тому навіть не витрачайте час. Але я думаю, що ви зрозуміли, що з такими бізнес-ініціативами від влади і платформами підтримки ми можемо розраховувати тільки самі на себе. Отже, якщо ви відчули таку ж потужність, як і я, від перегляду цієї Національної ради діалогів, взаємодії організації бізнесу і влади, то обов'язково напишіть свої коментарі. Якщо ви вважаєте, що це не дуже ефективно, теж можете написати, чому, здогадуюсь, таких коментарів буде більше. А я нагадаю, що ви були на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і ми з вами розглядаємо багато ініціатив від влади, зазвичай ідіотських. І тому, якщо ви не хочете пропустити розбір чергових, обов'язково підпишіться на цей канал і поставте вподобайку. Всім до зустрічі!